Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. В Дніпропетровську нагородили командирів спецбатальйонів. Пам'ять живе. Руслану Кулібабі встановили меморіальну дошку. Ніко-АРС та ДомКом-Нікополь відзвітували за місяць роботи. Тепер про це інше більш детально. В Дніпропетровську нагородили командирів батальйонів «Донбас» та «Дніпро-один» Семена Семенченка та Юрія Березу, а також героя Майдану, сотника Володимира Парасюка. Семена Семенченка, командира батальйону спецпризначення «Донбас» та сотника Майдану Володимира Парасюка нагородили високими державними нагородами. Спеціально для нагородження до Дніпропетровська, де в лікарні імені Мечникова бійці зараз проходять лікування після поранень під Іловайськом, приїхали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр ем ве ес Арсен Аваков. Семенченко отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеню за мужність, проявлену в боях, а Парасюк був нагороджений нагрудним знаком за відзнаку в службі та отримав нагородний кортик.
Ще раз хочу подякувати хлопцям, які не покинули бійців, які не здалися, які вийшли з оточення і які далі готові воювати за нашу країну. Слава Україні!
А от справжньою сенсацією стало те, що Семен Семенченко нарешті зняв балаклаву перед спільнотою. Свій вчинок комбат пояснив тим, що до останнього моменту переживав за своїх рідних, які знаходились в Севастополі.
Я думаю, что мы победим, в этом нет никакой сомнения. И я хочу, чтобы все понимали, основной удар наносится сейчас по нашим душам, чтобы мы перестали верить друг другу, чтобы мы начали сомневаться друг в друге, чтобы мы запаниковали. Если мы выстоим, если мы сохраним самообладание, то мы победим. Я в этом даже не сомневаюсь. То есть, вот, в данном случае. Я снимаю балаклаву. То есть, э, э, я майор Национальной гвардии, клянусь, что э, отдам все свои силы, всю свою жизнь для того, чтобы э, защищать свою родину, и постараюсь по максимуму сохранить жизни своих бойцов.
Окрім ордену, Семенченку вручили іменну табельну зброю «Форт сімнадцять». Таку саму зброю вручили і командиру батальйону «Дніпро-один» Юрію Березі, який зміг повернутись з-під Іловайська.
Мы совсем недавно в правительстве с Арсением Петровичем приняли соответствующее решение. Добровольческие батальоны, как самые духовые Э, батальоны, как, как себя показали, будут иметь все вооружение, от тяжелого до необходимого, для того, чтобы защищаться, для того, чтобы вести наступательные действия. Это наша задача. Те люди, которые борются, должны получать и поддержку государства, и э, медицинскую поддержку, и ваш парень встанет, и будет с ним все нормально. И это наша задача. Когда мы, каждый на своем месте, сделаем то, что должны, враг будет разбит, и победа будет за нами.
За самовіддану працю з організації постачання, евакуацію та організацію лікування поранених бійців в Дніпропетровську нагороду у вигляді іменної табельної зброї отримав заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов. Для живих найдорожчим є життя, а для загиблих – пам'ять. Мешканці міста вшанували пам'ять українського солдата, нікопольця Руслана Кулібаби. На восьмій школі, в яку багато років ходив Руслан, за ініціативи ветеранів ем ве ес встановили меморіальну дошку. Тепер учні пам'ятатимуть героя та братимуть з нього приклад. другого вересня нікопольці вшанували пам'ять загиблого в зоні антитерористичної операції Руслана Кулібаби. На восьмій школі, де Руслана вчили та виховували багато років, встановили меморіальну дошку. Ініціатором цього стала Рада ветеранів ем ве ес, адже Руслан до того, як піти на фронт, служив в органах. Ветерани відзначають, цим їхній борг перед українськими солдатами ще не вичерпано.
Наш долг перед ними, перед теми, кто сегодня воюет, остается на полях сражений, это постоянно помнить. Из поколения в поколение передавать память о лучших, о героях нашей Украины. И поскольку есть в этой стране такие люди, как Руслан, которые готовы взять оружие и защищать независимость Родины, до тех пор и будет наша Украина.
Андрій Грицуля проходив з Русланом строкову службу в прикордонних військах. Там хлопці й потоваришували. Руслан був хорошим другом, надійною підтримкою та опорою. По закінченні служби вони залишились друзями. А коли з Андрієм сталася біда, товариш став до нього ще ближчим. Завжди знаходив час провідати друга. Руслан Кулібаба одним з перших поповнив ряди нікопольських добровольців та пішов на фронт. Йому був тридцять один рік. Він єдиний син своїх батьків. Його мама завжди вчила його бути хорошою людиною, а тепер її сина не повернути.
Напередодні трагедії Руслан повернувся з зони антитерористичної операції, зустрівся з Андрієм Грицулею. Йому він розказав про погану організацію та оснащення нашої армії, а разом з тим і про справжніх патріотів, які з голими руками готові йти на захист батьківщини. Таким був і Руслан Кулібаба. Встановлення меморіальної дошки – це данина пам'яті нікопольському солдату, чесному та справедливому Руслану Кулібабі.
К сожалению, он не вернется к нам, но в памяти он всегда будет. Низкий поклон родителям, воспитавшим действительно героя, героя, который отдал жизнь за нас с вами. Огромная благодарность учителям, которые воспитали такого человека, героя. Вечная память тебе, Руслан. Слава Украине!
Найбільша цінність для людини – це її життя, а найбільша цінність для загиблих – це пам'ять про них. І вона буде жити. Вже місяць в Нікополі працюють тимчасові обслуговуючі компанії «ДомКом-Нікополь» та «Ніко-АРС». За два тижні, п'ятнадцятого вересня, проведуть конкурс на визначення постійного виконавця послуг з обслуговування прибудинкової території та будинків. А поки в міськвиконкомі провели нараду, на якій заслухали керівників фірм. Що було зроблено за місяць та з якими проблемами зіткнулись, саме про це йшла мова. На порядку денному три питання: що зробили обслуговуючі компанії, як йде робота з підготовки будинків до зими та що з вивозом сміття. Компанія «ДомКом Нікополь» обслуговує триста сімдесят два житлових будинки. Всі співробітники фірми, а це дев'яносто одна особа, оформлені за строковими трудовими договорами. Для організації виробничого процесу компанією було зроблено інвестицій на п'ятсот тисяч гривень. За місяць було зроблено чимало. Пріоритетний напрямок діяльності – підготовка житлового фонду до осінньо-зимового періоду.
Э, В рамках подготовки промыты внутридомовые сети центрального отопления в двадцати трёх домах. Подготовлено двести девяносто три паспорта готовности жилых домов, имеющих центральное э, отопление. Э, Ну, по объективным причинам, учитывая э, сжатые сроки, э, работа по устранению некоторых замечаний, которые были э, высказаны в процессе подписания паспортов, продолжается.
Готує житлові будинки до зими обслуговуюча компанія «Ніко-АРС». Проблеми в обох компаній схожі. Велика кількість негабаритного сміття та відсутність картотеки обліку мешканців, яка зникла разом з минулими обслуговуючими компаніями.
А ще залишаються проблеми з проплатами. Фірми працюють практично за свої кошти.
У людей у всех настроение одинаковое, никто ничего не делал, мы платить не хотим. Ну, стараемся как бы налаживать эти взаимоотношения.
А проблема з непроплатами населення є і у фірми Куб Л Д Ф. Вони по мірі можливості вивозять сміття та встановлюють нові баки.
Мусор вывозится более-менее нормально. За прошлые две недели нашим предприятием было изготовлено и выставлено в город двадцать новых баков. Эти работы мы планируем и дальше продолжать с заменой баков на новые. Мы сами их изготавливаем.
Підбив підсумки роботи компанії заступник міського голови Сергій Донець. Він відзначив, в місті не все так добре, як того хотілося б. Та у компанії є ще час до п'ятнадцятого вересня довести все до ладу та показати, як вони вміють працювати. першого вересня школярі сіли за парти, а от напередодні ті, хто пішли перший раз в перший клас, отримали невеличкі подарунки з приводу початку навчального року. Серед зошитів і ручок збірка казок. Казки, що виховують – це соціальний проєкт Андрія Шипка. Кожному першокласнику він і вручив по збірочці.
Чтобы у вас в жизни была, конечно же, сказка. Чтобы у вас в жизни была, конечно же, дружба. Чтобы вы умели любить, любить своих учителей, любить свой город, любить своих родителей. Просто чтобы вы умели любить. Дети, в школу первый раз, первый класс, пусть Бог вас хранит и пусть вам будет счастье, мир и добро.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, четвертого вересня, температура вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, ясно. У п'ятницю п'ятого вересня температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно.
У суботу шостого вересня вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно. У неділю сьомого вересня вночі плюс двадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.